Служба безпеки України викрила та блокувала масштабну корупційну схему, яку організувало керівництво Сумської обласної військової адміністрації. Посадовці привласнювали державні кошти, виділені Сумщині на ліквідацію наслідків бойових дій та обстрілів рашистів, зокрема на відновлення інфраструктури. Про підозру у скоєнні неправомірних дій чиновниками Сумської обласної військової адміністрації розповіла речниця прес-групи управління СБУ в Сумській області Олеся Рапута.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України повідомлено про підозру двом чиновникам Сумської обласної військової адміністрації, а саме заступнику голови Сумської обласної військової адміністрації та тимчасово виконуючому обов'язки начальника департаменту капітального будівництва. Їм повідомлено про підозри за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина 5 статті 191, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, та частиною 1 статті 366, тобто службове підроблення.
За даними досудового слідства, у квітні 2022 року заступник голови Сумської ОВА спільно з керівником департаменту капбудівництва, призначення якого він пролобіював, організували схему розкрадання коштів, виділених Сумщині урядом. Серед об'єктів, які мали бути відновлені та відремонтовані за ці гроші – житлові будинки, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, мости та дороги, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів.
Задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі тривають експертизи щодо ще 8 десятків таких об'єктів.
Для безперебійної злочинної схеми розкрадання державних коштів зловмисники уклали договори на проведення відновлювально-будівельних робіт із 5 афілійованими комерційними структурами. Встановлено, що ділки свідомо внесли в кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в 2-3 рази перевищували ринкові. Їхнє придбання відбулося через спеціально створені ділками фірми-прокладки.
У ході санкціонованих обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів правоохоронці виявили чорнову документацію, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності.